Ми усі маємо досвід війни. Ми думаємо про себе до війни і після, до і після. Майже як у рекламі зіркової дієти чи таблеток для схуднення. Хочеться повернутися до свого нормального життя, цінувати його як ніколи раніше, радіти кожному дню. Але наразі маємо лише суворе тут і зараз, реалії повномасштабного збройного конфлікту. І є сенс в тому, щоб проаналізувати цю мить, зненавидіти її, але запам'ятати. Ми травмовані, але кожна травма має в собі крихту навчання, мить гіркого прозріння. Дуже важливо поміркувати щодо того, чим наше мирне повсякдення відрізняється від військового. Але не менш важливо також запитати, чим вони подібні. Ця війна підкреслює червоним кривавим олівцем старі проблеми у нашому суспільстві і не в останню чергу сексизм і дискримінацію жінок. Що ми раніше до війни називали безпечним місцем? Мабуть, це було наше рідне місто чи село, де ми боялися ходити вночі, знали багато історій насилля на вулиці і вдома, часто почувалися беззахисними і плакали на самоті. А зараз, що значить безпечне місце сьогодні? Можливо, це будинок з підвалом, де можна сховатись від смертельної ракети, де є надія вижити і не бути зґвалтованою на очах у власної дитини. Там, у безпеці, не стане постійного заціпеніння і шоку, тож можна буде спокійно поплакати. Сіре стало чорним. На жаль, у ситуації, коли для кожної жінки на кону стоїть як мінімум виживання її самої, але дуже часто також виживання близьких, старших і молодших, в такій героїчній щоденній рутині їх, жінок, використовують як тло, на якому можна розказати чоловічі історії. Коли наш президент замість «наші хлопці» почав говорити «захисники і захисниці», це він зовсім не став так швидко феміністом. А просто захисниці – це фемінітив, за яким стоять тисячі й тисячі індивідуальних історій. Це кількість жіночих життів, яку вже тепер неможливо проігнорувати. Окрім невидимих жінок в Зе Се У, ми говоримо також про невидимих волонтерок, лікарок, водійок, працівниць банків, підприємиць, юристок, прибиральниць, художниць, співачок, робітниць фабрик, журналісток і так далі. Ще так багато жінок, їхніх навичок та талантів, так багато їхнього часу і енергії покладено на захист держави і нашого спільного майбутнього. Усі ці жінки хочуть мріяти, будувати плани. Хтось хоче разом із родиною поїхати на море, хтось хоче написати книгу чи зняти фільм, укласти шлюб, спробувати нове хобі чи професію. Ці мрії важливі, бо щоб мріяти, українкам потрібна віра в перемогу, потрібні сили. Будувати плани не є просто, всі ми це відчуваємо. Але у всіх своїх спробах подумати про майбутнє українські жінки не очікують менших прав і свобод, але сподіваються на щастя, на те, що суспільство виявить розуміння їхньої ситуації, емпатію.
Ми теж мріємо у феміністичній майстерні, сподіваючись, що сьогодні всім, кожній і кожному очевидно, що сексизм знижує ефективність українського протистояння, що суспільство і армія виключно дружні до особистого вибору жінок допоможуть нам наблизити омріяний день перемоги. Україна не може програти цю війну, а отже шлях тільки один. Жінки боротимуться за свою свободу так само, як і чоловіки. Запам'ятайте, жіноча свобода називається фемінізм. Жодна українська жінка не є сторонньою в нашій спільній історії протистояння ворогу. Кожна українка є активною, є на своєму місці, із своєю надважливою місією і роллю. Їм належатиме скоро рівна доля вдячності за здобуту перемогу, і вони мають зазнати єдиних справедливих наслідків свого внеску, рівних прав із чоловіками, захисту своїх прав у суспільстві, видимості та визнання.